Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей в Україні під час війни. На превеликий жаль, думати до сих пір ніхто не хоче. Просто ніхто не хоче, і в тому числі, на превеликий жаль, дуже багато людей, які дивляться прямий стрім «Українські сокиряни». Я сьогодні виклав відео, ну сьогодні, вірніше, виклав два відео в основній сітці каналу, і це вже четвертий стрім. Два стріми я провів рано вранці, захочете, наберете трансляцію, подивитесь два ранішніх стріми. В одному з них Зеленський фактично визнав факт того, що на другий саміт миру в Саудівській Аравії запросять російську сторону. І в обід я виклав стрім про народне повстання в селищі Ворохта на Івано-Франківщині. І в мене там був якийсь збій дивний в веб-камері, і в мене обличчя було зелене. От зелений фон мого обличчя. І ви знаєте, от незважаючи на серйозність ситуації, тому що фактично селище повстало проти ТЦК і поліції, і по людям зараз порушені карні справи, більшість коментарів була, чому в мене зелене обличчя, і люди проїжджалися по мені, а мене купили зелені, мене купили адміністрація президента, їм було весело, тому що в мене було зелене обличчя. Ну, ви знаєте, страшно мені було від цього, тому що яка різниця, який в мене колір обличчя. От я зараз важко хворію, дуже важко хворію. У мене міг бути зелений колір обличчя просто від хвороб. Але ж я не жаліюся. Страшно, що коли от така ситуація, люди думають, яка веб-камера, новенька чи старенька, а чому в тебе зелений колір обличчя? Люди, ви знаєте, от чому Україна гине? Тому що в українців нема голови. Тому що більшість українців, таких як ці, які викладають коментарі, чому в тебе погана веб-камера, або чому в тебе зелене обличчя було. От за таких українців, які не думають головою, а думають сракою, Україна гине. Вибачте, я нікому не хочу образити. Просто думають сракою, так кажуть у нас на північній Бессарабії. Це традиційна говірка. Якщо людина не думає головою, то вона думає сракою. Так кажуть у нас на північній Бессарабії в Чернівецькій області. Нікого не хочу ображати. А потім ми кажемо, чому у нас війна, чому Україна на краю прірви. Чому? Хто винен? А хто винен, крім нас? Хто винен?
Ну, ви знаєте, я от дивлюсь на це все. Ну, коли ми почнемо думати? Перед тим, як розкривати так, і щоб до мене не вчепилися, чому я кажу, що ті, хто не думають, винні в тому, що у нас війна. Тому що якщо б українці 73%, які голосували в 2019 році, думали про те, що буде війна, а вони могли вже подумати, коли сержант Журавель 4 дні лежав, стікаючи кров'ю, над ним кружляв наш безпілотник, знімав, як він 4 дні сам себе перев'язує і вмирає. І вся країна дивилася це. Дивилася, ну вдумайте, український солдат вмирає, український солдат 4 дні жде допомоги, його знімає наш безпілотник, наказа йти йому на допомогу нема. І ніхто не плюнув на все і сказав, да хрен зі мною, з ним, ну звільнять не з армії, звільнять, посадять, посадять, там же наш помирає. Ні. Вся країна дивилася. Ну хто винен? Хто винен, що не готувалися до війни? Українці, які традиційно не хочуть думати головою, включають сраку. Це по коментарю тим, хто проїжджалися по моєму зеленому обличчю і по старенькій веб-камері. Далі, коментар з міста Харків. Я завжди кланяюся і зараз клонюся людям, які в місті Харків під вогнем рашистів. Вони сказали, ну та у нас пости ТЦК, от нескорений Харків, а в Ворохті там курорт, у вас там на Західній Україні спокійно. Ну і ще був один коментар, по-моєму, з Дніпра. Ви знаєте, я вам скажу, уся західна частина України, уся західна частина України в кладовищах загиблих солдат українських. Вся західна частина України просто, просто кладовище в кладовище. Розумієте? Це на перший погляд тут спокійно. А так прийдьте, подивіться, скільки людей з західної частини України загинули за Україну. Це я для тих, хто в Харкові, хто в Херсоні, хто в Запоріжжі, хто в Миколаєві, хто в Дніпрі. Я розумію, що ви під обстрілами, я розумію, що ви прикриваєте нас від рашистів. Але людей з західної частини України загинуло дуже багато. Кладовище, приїдьте у Львів, подивіться, яке там кладовище. Та приїдьте в будь-який населений пункт, подивіться, скільки загиблих. В маленьких селах по 20 чоловік загиблих, в маленьких селах загиблих по 20 чоловік, в маленьких селах там 500-400 чоловік, а по 20 загиблих. А в містах величезні вже алеї клаї, нема вже де ховати героїв. Ну якось так, одні емоції.
Перед тим, як... Ну, важко говорити, важко, чесно кажучи, важко. Перед тим, як основну сітку каналу розкрити основну тему нашого стріму, прошу традиційно підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте рідні донатами і завжди кланяюсь тим людям, які допомагають мені донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Зараз я важко хворію і працюю, як ви бачите, тому кожна ваша гривня дає мені надію на те, що я встану на ноги і зможу працювати хоч трошки краще. Дякую. Ну і сьогодні у нас ударили ракетами і дронами по Києву. Я не встиг подивитися цей матеріал, але цей матеріал був на Ютубі. Начебто годину назад десь ударили рашисти з території Білорусі ракетами та дронами по Києву. Хто зможе, будь ласка, напишіть коментар. Що я вам скажу? Усі ці розмови про мир – це, як би кажучи, маскувальна сітка. Це димова пелена, димова завіса по-українськи. Ніякого миру до осені не буде. Ніякого миру до американських виборів не буде. І ці всі розмови про саміт в Саудівській Аравії, пропозиції Росії, пропозиції Китаю, інші пропозиції – це все просто-напросто прогон, порожняк, як кажуть в кримінальних колах, гонять порожняк. Для чого? Тому що правильно, під час війни кожному політичному діячу вигідно одягати маску миротворця. Що буде насправді? Я скажу, що буде. Ну, по-перше, мільйон разів я говорив, що буде наступ на Київ. І він буде зі сторони Білорусі. Сьогодні командир 3-ї штурмової бригади з позивним «Процент» сказав, якщо зараз не буде масова мобілізація, то ворог може взяти Київ. Ну, що я скажу? Я відповім, звичайно, я не командир штурмової бригади, але сьогодні я виступав Разумков, людина освічена і розумна. Я не підтримую пана Разумкова, зразу скажу, але вслухайте, що він каже. В українському тилу сидять на полігонах, на базах, це зі слів Разумкова, відкрита інформація на Ютубі, 14 бригад українських військ. 14 бригад українських військ. Вдумайте, від мобілізованих готових. Чому сидять, чому не на фронт? А тому, що в них нема зброї.
Можете подумати. Приєдналася Танюшка Міллер. Добрий день, Ігор Ніколаївич. Дякую, дякую. Ну, працюю я немного, пані Танюшка, небагато. Нема як не працювати. А важко, звичайно, здоров'я погане, але працюю. Що я вам скажу? 14 бригад українських військових в тилу сидять, не йдуть на фронт, тому що нема зброї. І ми говоримо про американську, англійську, німецьку, прибалтійську, польську допомогу. Де зброя? Ну, де зброя? Разумков, він же депутат Верховної Ради, він голова фракції, в нього є інформація. І він відкрито сказав, 14 бригад ЗСУ сидять в тилу, не йдуть на фронт, тому що немає зброї. Ну, а командир 3-ї штурмової бригади каже, треба масову мобілізацію, бо візьмуть Київ. А людей чим озброювати? За 10 хвилин бою скільки відстрілює піхотинець магазинів автомата Калашникова? Ну, хто знає, хто у нас військовий? Пане ТВ, пане Ігор, доброго вечора. Доброго вечора. І лопатами. От пані Тетяна Пилипенко сказала лопатами. Ну от зараз масова мобілізація. Чим людей озброять? Ну чим? Лопатами. Правильно, лопатами, як Кулеба сказав, ми вже забули міністра іноземних справ, який сказав, нема зброї, ми будемо битися лопатами. Ну ви знаєте, от я дивлюся, що робиться в Україні, якийсь, ну, дикий треш, як каже молодь, дикий треш. А мені, чесно кажучи, страшно, тому що, здається, все, ми летимо в прірву і всіх просто відключається голова. Говорять про навчальний рік, говорять про ще якусь, вибачте, річ. Так треба тоді ж всі фінанси взяти і закупляти стрілецьку зброю, роздавати населенню. Ну не хватає зброї на фронті. А Стерненко розказує, що буде, як росіяни зайдуть в той чи інший населений пункт. Так, будуть убивати, гвалтувати. Ну і що люди зможуть зробити? Так зброї ні в кого немає. Себто в Україні зброї немає, а гроші на чиновників, депутатів, на ТЦК, поліцію, держслужбовців виділяються. Навіть підвищуються зарплати зараз депутатам, їхнім помічникам, 4 тисячі по Україні. Де зброя? Зброї нема. Все. Як воювати? Чим воювати? Тому якщо росіяни, не дай Бог, разом з білоруською армією вдарять на Київ, буде дуже важко. Столицю вони не візьмуть, тому що Місто, де під 5 мільйонів жителів, кажуть 3 мільйони офіційно, але там працює пів України. Під 5 мільйонів жителів просто так з наскоку не візьмеш. Але сам факт удару по Києву буде паралізуючим психологічним моментом для всієї України. Може налякати, може паралізувати, може відібрати волю, ну а може об'єднати. Ми це все побачимо. В карманах наших депутатів та в гаражах. Так, гроші є в Україні. В карманах наших депутатів, в гаражах, в схованках, на приватних квартирах, де вони ховають налічку. Там можна взяти і скупити всю Європу, всю зброю з Європи взяти і скупити. Але ж це ніхто не робить. Дякую, пані Тетяна Пилипенко, за підсказку і за підтримку. Так от, дорогі мої рідні, Танюшка Миллер, Игорь Николаевич, вы не теряйте свою фишку, употребляйте молодежный сленг и идите в ногу со временем. Пані Танюшка Міллер, чи ми доживемо, щоб йти в ногу со временем? Ви знаєте, якісь останні часи в Україні наступають, і саме страшного ніхто не думає. І всім байдуже. Ну і далі, удар по Києву, і буде удар зі сторони Молдови. Уж мій знайомий, я буквально вчора говорив з моїм знайомим, він трошки теж розуміється в тактику війни. Я дякую, пані Танюшка Міллер, за ваш оптимізм. Ви підтримуєте мене. Дякую, чесне слово. Не для красного словца, а искренне, от всего сердца. Спасибо, Танюшка. Спасибо, Танюшка родная. Так от, справа в чому? Ми всі забуваємо про Молдову. От про Молдову майже не чути. Пам'ятаєте, весною було скільки крику за Придністров'я, так? А ми зараз Молдову забули. А я вам скажу, якщо буде удар по Києву, буде комбінований удар зі сторони Молдови. Поясню чому. Тому що Придністровський спецназ армії Придністров'я і російський спецназ 14-ї кадрірованої армії легко може переправитись через Дністер, зайти на територію Вінницької області і диверсійними групами перерізати шляхи до Києва. Робити паніку і перерізати шляхи, робити диверсії. Вони це зроблять легко. Чому? Ну тому що Вінницька область забита російською агентурою, в тому числі російська агентура серед прикордонників, серед силовиків вищого рангу, коротше, серед чиновників. Звідкіля ви скажете, агентура російська в Вінницькій області? Просто я скажу коротко. Чому до сих пір Придністров'я існує?
От всі кажуть, Придністров'я, російські війська, ми розберемося, румуни кажуть, ми розберемося, Україна каже, ми розберемося з Придністров'я. Чому Придністров'я існує? Тому що Придністров'я вигідно всім. Придністров'я – це великий контрабандистський хаб, через яку йде контрабанда в Європу. Контрабанда з України, контрабанда з Румунії, контрабанда з Молдови, контрабанда з усіх сторін. Половина керівництва Придністров'я має українські паспорти. Вдумайтесь, половина керівництва Придністров'я має українські паспорти. Що ви хочете? А контрабанда з Придністров'ям – це з 94-го року Вінницька, Чернівецька область – це страшенні гроші на контрабанді в Придністров'я. Контрабандисти Вінницької, Чернівецької областей, силовики, чиновники пов'язані з Придністров'ям контрабандою через Молдову. А Молдова – це корупційна країна, там силовики продаються за бабло, від слова легко. Із Тирасполя російський спецназ 14-ї армії може зайти в Вінницю, переправившись через Дністер. Просто будуть кидати попереду долари чи євро і їх проведуть. Так само в Чернівецьку область. Ви скажете прикордонники, так скільки прикордонників з Вінницької, з Чернівецької області повтікали в Молдову разом з сім'ями? А ви думаєте, так просто втекти в Молдову разом з сім'єю? Там же потрібно купити житло, там же потрібно, як ви кажете, гарно владнати питання з офіційною владою, з поліцією. Чому прикордонники тікають в Молдову з Вінницької області, з Чернівецької? Тому що вони на цій контрабанді сиділи, заробили мільйони доларів, були пов'язані з спецслужбами Придністров'я, спецслужбами Молдови. І коли потрібно, втекли. Все. І злили інформацію про прикордонні застави, наряди, секрет. От і все. Далі, вибори. Назва відео, назва стріму. Російські десантники зайдуть в Молдову в серпні 2024 року. Якщо не буде комбінованого удару зараз з Молдови на Вінницьку, Чернівецьку область, коли росіяни ударять на Київ, то російські десантники будуть в Молдові в серпні, в вересні 2024 року. Чому? Ну тому що там вибори. Уже навіть у нас в Україні простим людям ясно, що президент Молдови Майя Санду, вчителька, програє. Вона просто вибори програє. Скоріш за все, майбутнім президентом, як уже кажуть навіть у нас, може бути або Додон, це комуніст молдовський, ставленик Москви, або прихильник Москви, бізнесмен, контрабандист і карний злочинець Ілон Шор, партія Шора. До речі, йому дозволили балотуватися. Суд молдавський. Все. Питаннячко. Чому, як російські десантники можуть опинитися в Молдові? Бєльце, великий військовий аеродром біля Бєльць, прямо біля Бєльць. А Бєльце – це російськомовне місто, повністю російськомовне місто. Мер Бєльць росіянин, який відкрито підтримує Путіна. Поліція, спецслужби молдовські сидять в Бєльцях тихо, як миші. Тому російські Іл-76 можуть приземлитися легко, від слова легко, на військовому аеродромі в Бєльцях. Легко, легко. Ви скажете, так наші не дадуть, українська ППО. Ну, а українська ППО два рази проспала нальоти на Миргород, на стратегічний наш аеродром в Полтавській області. Один раз спалили сушок штук 6, а другий раз попалили вертольоти. І з інтервалом в один день. Ну і що? Проїпали, да, як сказав хто там, Арестович, да? Ну і так, і чому ж не проїпуть військовий аеродром в військовий аеродром поблизу Бєльця? Чому не просплять? Просплять. В Камраті російські спецназівці ходять з автоматами. Вірніше, камратські бойовики, да, Камрат – це столиця Гагаузії. А місцевий кримінал, місцеві бойовики, які займаються криміналом, контрабосом, проходили вивчку в таборах російського спецназу в Ростовській області. І вони ходять по Камрату з автоматами, катаються на джипах. Місцева поліція і Служба безпеки Молдови, називається СІП, Служба інформації і безпечності, сидять як миші. Все. Фактично влада Майї Санду тільки в Кишиньові, а решта регіонів вони по факту не підконтрольні. Там творять, що хотять, продають за бабло все. Армія Молдови 3000 чоловік, це призивники, сіл набрані хлопці, порозбігаються. Танків немає, є якась там артилерія. Ви скажете, Румунія може ввести війська. Так, може ввести війська Румунія для захисту начебто румуномовних жителів Молдови. Може, і такий сценарій є, але тоді буде пряме зіткнення з російською армією. І я не повірю, що Румунія захоче прямого зіткнення з російською армією. Я не повірю. Ну, тому що румуни відверто бояться.
Румуни на словах хоробрі, а коли російські ракети падали на їхню територію, дрони, румуни казали, та ні, то таке щось там пролетіло, десь щось там упало в болото, все. Тому російські десантники на Іл-76 через військовий аеродром в Бельцах з території Придністров'я можуть зайти на територію Молдови, якщо вже не зайшли і чекають моменту. Ніхто ж не дасть гарантію, десантники ж не будуть іти тільки колонами. Спецназ ДРГ десантників чи ДРГ спецназу російського грушного може вже в Молдові сидять десь в селах, їдять бринзю, попивають винце з мамалигою і чекають слушного часу. І це можливо. Коротше кажучи, обстановка для України дуже складна, якщо не скажу страшна. І дам відповідь на питання, дам відповідь командиру штурмової бригади, який сказав, що потрібна масова мобілізація українців. Чому ні один військовий не каже, що потрібна масова мобілізація ТЦКшників, поліцаїв, держслужбовців, депутатів, інших прихлібателів влади? Ні один. Всі кажуть, вигрібить останніх українців, робітників, селян, а у нас на Сокирянщині в окремих селах вже нема кому могили копати. Все. І з лопатами, як сказав Кулеба, з піснею будемо кидатися на російські танки. Знаєте, страшно. Страшно, у всіх бідах України винні ми самі, тому що не думали головою. Від слова зовсім, як я люблю сказати. Крапка. Стрім закінчив, дякую. Так, що сказав Іван Любинець, ви тільки й те робите, жалітесь, просто що давите на жаль, скільки людей хворіє, але мало хто жебрачить, змиряються. Перше, пане Іван Любинецький, я не жебрачу і не жалію, що я хворію. Якщо я прошу допомогти донатами, я прошу тільки для того, щоб працювати. Я не збираюсь змирятися з тим, що я хворію, тому що на всю Чернівецьку область тільки два журналіста, які говорять правду. А тепер порахуйте, Чернівецька область, два журналіста, які говорять правду. Все. І скільки таких в західній частині України журналістів, які говорять правду? Ну, давай скажемо так, не більше 5. Я не збираюсь змирятися зі своєю хворобою, я хочу вилікуватись, я хочу працювати, говорити правду і боротися. Це моя мета. А ви, пане Іван Любинецький, якщо хочете, можете змирятися. Можете ставати на коліна. Все, крапка. Будет капитуляция или будет ядерный удар, а потом капитуляция. Пані Ірина, ви знаєте, капітулювати може українська влада.
Я скажу під кінець, капітулювати зможе українська влада. Український народ ніколи ні перед ким не капітулював. Дякую вам, дорогі мої рідні. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! До слідуючого стріму, ну, я думаю, може проведу через хвилин 10, 15, 20 слідуючий стрім, якщо не відключать світло. Дякую, дорогі рідні. До побачення.